Цей законопроект потрібен був лише для одного – для того, щоб вивести з-під електронного декларування тих, хто має дуже серйозні проблеми з кримінальним законодавством і де корупційні ризики є найбільші. Найдивніше – це склад голосуючих. Це вже відбувається не перший місяць, коли опозиційний блок, блок Петра Порошенка, Народний фронт і Радикальна партія голосують разом. Саме їх голосами сьогодні було знищено електронне декларування тих, хто має проблеми і дуже серйозні проблеми з корупційним законодавством. Я думаю, що фактично зараз у президента буде вибір: або зірвати безвізовий режим, а ви знаєте, що умова ухвалення електронного декларування була однією з ключових вимог надання Україні безвізового режиму, або піти на поводу у корупціонерів, які, власне, і проводили цей закон. Наша фракція не голосувала за цей закон, бо він абсолютно тотально змінений в порівнянні з тим, що було проголосовано на антикорупційному комітеті. Тому, я думаю, далі ми почуємо чергову реакцію міжнародної спільноти, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, надії, коли коаліція «Роттердам плюс» діє абсолютно чітко в парламенті за згоди чотирьох фракцій – Опозиційного блоку, блоку Петра Порошенка, Народного фронту і Радикальної партії.